Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд на міфічну героїню Мезомель Ікласту. Поїхали! Почнемо з того, як же її вдягати. Це в нас класичний дамагер від атаки, тому рукавиці вдягаємо на критичну шкоду або критичний шанс. Обов'язково, щоб в нас вийшло 100% критичного шансу. Броню на атаку у відсотках, доп. Параметри, критична шкода, критичний шанс, швидкість, точність. Чоботи на швидкість, щит, шолом та зброю шукаємо в допах, відповідно критичний шанс, критичну шкоду, атаку у відсотках, швидкість, точність. Далі в нас біжутерія, перстень атака плюс атака в відсотках, амулет на критичну шкоду і стяг на атаку плюс атака в відсотках плюс швидкість. Перейдемо до талантів, обрали на максимальну шкоду плюс гілка підтримки, щоб додати точність, бо вона накладає справдешній страх та штраф захисту з бази. Що стосується її альтернативної форми, то тут ми можемо побачити її пасивну навичку, яка збільшує атаку та критичну шкоду на 20%. Тому це дуже круто, плюс вона ігнорує блок шкоди, плюс невмирання. Це у нас по типу Генбо. Але плюс ігнорування блоку шкоди з елементами контролю у вигляді справдешнього страху. Що стосується її класичної форми, то тут ми можемо бачити, по типу Генбо вона накладає на себе бафи, але тут їх вже аж три. Якщо в Генбо тільки критичний шанс та критична шкода, то тут в нас ще баф атаки, що дуже важливо. І сама потужна навичка – це її друга навичка, на якому вона ігнорує кам'яну шкіру, посилення, щит союзників та щит. До того ж з блоком оживлення. Це в нас вже йде як секретна навичка Морту Макаба, але це все ми маємо в одній героїні. Протестуємо її на Мінотаврі. Що з цікавого, ви можете налаштувати пресет з урахуванням її альтернативної форми і переходити між раундами в одну або іншу. Якщо ви переходите на першому раунді в альтернативну форму, то на другому раунді вона вже починає з альтернативної форми, що дуже круто, бо саме в ній в нас масові удари, тому це слід враховувати. А на Мінотаврі ми вже перейдемо в її класичну форму, бо в ній вона має чудовий відхил плюс штраф захисту з бази. І бачимо, як вона чудово впоралась з Мінотавром приблизно за 30 секунд. Також слід відмітити, що поки є невеличкі баги з переходом в іншу форму. Бачимо, що вона перейшла в іншу форму, а візуально ще ні, але це вже скоро буде виправлено. І перейдемо до її головного використання, це арена. Правда, тут в нас аккаунт не дуже високого рівня, тому будемо обирати якомога сильніші команди, щоб подивитися на її шкоду та користь на арені. Вона буде корисна проти гарікатів за рахунок ігнорування блоку шкоди. Зараз ми в цьому переконаємось. Спочатку ми бафаємось, переходимо в альтернативну форму і вже пробиваємо з другої навички, яка ігнорує блок шкоди. І бачимо, як команда відлітає. Окрім Брогні, він, на жаль, антистихія, але ми його вже добиваємо.
Другий бій проти вінценосної, яка накладає на себе невмирання. Подивимось, як наша Мезомель його теж ігнорує. Починаємо бій аналогічно, бафаємось, переходимо в альтернативну форму і пробиваємо. І тут це дуже чудово. Тепер протестуємо її класичну форму з блоком оживлення, де ми заберемо головного героя у суперника. В нашому варіанті це, напевно, Машалит, його і вб'ємо першим. Накладаємо бафи і пробиваємо нашою Мезомель. Таким чином ми позбавили суперника дамагера і перемога за нами. І зайдемо ще в ось такий бій проти Марічки з Морту Макабом та Ліліту. Вб'ємо, звичайно, першим Морту Макаба, щоб він не бив нас. Бачимо, як легко наша Мезомель його вбиває, і далі вже добиваємо команду суперника. Далі топ запитань, а який дар обрати Мезомель? Це, звичайно, спустошення душі, дар, який буде добивати суперника жнецями і додасть корисні нам параметри. Ну що ж, підведемо підсумки. Це чудова героїня в першу чергу на арені за її набір навичок. Пробиває вона непогано, плюс це, звичайно, блок оживлення, ігнорування невмирання та блоку шкоди. Плюс сама себе бафає, але також буде в нагоді на підземелля, війни фракції та вежу, бо все ж таки має контроль плюс штраф захисту. І головний плюс Мезомель – це те, що вона в обох формах дамагер, тому таланти та артефакти залишаються незмінні для обох форм, що не сказати про інших героїв міфічної якості. Також обов'язково напишіть у коментарях, чи сподобались вам нові міфічні герої. А якщо ви ще не підписалися на канал і не поставили лайк, зробіть це зараз. Всім дякую за перегляд та мирного неба!